Ми живемо у непрості часи через гостей з боліт. Поки Збройні сили України дають їм прочухана, орки воюють з мирним населенням. Але на те ми й українці, що нічого цього не забудемо і будемо допомагати нашим воїнам. Одразу як задонатили на ЗСУ, можна вімкнути якусь хорошу гру. А коли не знаєш, яку гамалку поставити, то в голові випливають в першу чергу відомі франшизи. На жаль, легендарна серія ще не є показником якості її сиквелів. В ефірі UAGames, а це друга частина відео 10 разів, коли продовження гри нас розчарувало. Зараз, коли кажеш, що пам'ятаєш часи, як серія Call of Duty асоціювалася з високою якістю, на тебе можуть глянути як на динозавра. Перші частини досі згадують як приклади зразкового кінематографічного екшена. Однак по-справжньому COD зачепив душі геймерів у 2007 році.
Right. What the hell kind of name is Soap, eh?
З виходом Call of Duty 4 Modern Warfare люди зрозуміли, що ігри можуть заробляти гроші краще, ніж голівудські блокбастери. Перенесення в сеттинг сучасного конфлікту від Другої світової пішов серії на користь, чого тільки варта місія в Прип'яті. Так вийшло, що наступні частини, а саме World at War, Black Ops та фінал Modern Warfare тільки піднімали планку якості. Але, як грім серед ясного неба, вирунула Call of Duty Ghosts. Від журналістів вона отримала змішані оцінки. На ресурсі Metacritic гра здобула 68%. Преса називала основну кампанію справжнім кроком назад. Сварили також архаїчний ігровий рушій та заїжджені художні прийоми. На рік виходу графіку вважали застарілою, при тому, що розробники обіцяли показати неймовірну картинку. Напевно, так вони мали на увазі якусь десяту модернізацію ігрового двигуна від другого Квейка. Фанатів вже розлютило, що піар-кампанія, м'яко кажучи, вводила в оману. Промоматеріали та трейлери натякали, що ми практично побачимо історію того самого Гоуста з Modern Warfare. Але, як кажуть у нас в Україні, маємо, що маємо.
On your feet, soldier! We are leaving!
2004 можна назвати найуспішнішим роком в історії ігрової індустрії. Саме тоді виходили такі шедеври, як Half-Life 2, Warcraft 3, GTA San Andreas та Need for Speed Underground 2. І серед цього моря хітів місцевого комп'ютерного клубу виринула ще одна перлина. В обійми бойовика на тропічному райському острові запрошував Far Cry. У грі було усе, щоб зачепити поціновувачів жанру шутер. На той момент сучасна графіка, весела стрілянина, вороги з непоганим штучним інтелектом. Far Cry дозволяв відчути себе головним героєм дорогого бойовика. Напевно, про це подумав і Уве Болл, коли поспішив купити права на екранізацію. Не варто те дивитися. Просто не варто. Словом, для багатьох це улюблена гра дитинства. Продовження довелося чекати 4 роки. Сталося за цей час багато речей. Як то, наприклад, Crytek, розробники оригінальної Far Cry, втратили права на неї, другу частину робили Ubisoft Montreal.
Від першої частини лишилась лише концепція шутера у відкритому світі. Місце дії перенесли в Африку, головний герой, їх, до речі, кілька на вибір, заражений малярією, і його основне завдання – прикінчити торговця зброєю на ім'я Шакал. Найбільше гравці критикували Far Cry 2 за рутинність виконання завдань. Іноді місії тривали так довго, що навіть забуваєш, що треба зробити. До того ж чекпоінти розкидані далеко один від одного. Про харизму героїв гри годі й говорити. Ні, справді, годі, бо її немає. Як заявив в інтерв'ю директор Crytek Джеват Ерлі, Far Cry 2 від першої частини залишилось лише ім'я. Дякувати Богу, це зрозуміли і Ubisoft, адже наступна гра серії підняла планку якості до небувалих висот.
Fucking tough! I said get the fuck out of here, you chicken fuck! Run, Forrest! Run!
Одна з найкреативніших та цікавих ігор в жанрі науково-фантастичний горор. У 2008 році Dead Space показав, наскільки крутими можуть бути подібні ігри. Навіть назва одразу пояснювала концепцію гри. Є ми, є чудовиська та глибокий мертвий космос. Особливо геймери відчули, наскільки Dead Space хороший через стагнацію жанру. На той момент із жахастиків були тільки Resident Evil та Silent Hill. Це круті франшизи, але тоді уже почали підкисати через брак ідей. А от «Мертвий космос» пропонував справжній AAA. Це стосувалося графіки, ігроладу та неймовірно атмосферного звуку. Навіть інтерфейс змогли вкласти в костюм головного героя інженера Айзека Кларка. Це саме той випадок, коли гру прийняли однаково добре і критики, і прості гравці. Через 3 роки вийшов Dead Space 2, і знову гучний успіх. Преса та гравці в захваті. Розробники розвинули все найкраще, що було в оригіналі, та наділили цим другу частину. Однак зненацька в цій історії з'являється усіми обожнюваний Electronic Arts. Проєкт був комерційно успішний, але мало. Саме так, видавцеві цього було мало. EA вважали, що агресивна рекламна кампанія не принесла тих продажів, яких вони хотіли. В компанії посиділи, подумали і вирішили, що винні розробники та жанр горору. Напевно, він не такий масовий, подумали EA та піддивились, що зі своєю франшизою зробили Capcom. П'ятий Резидент он як гарно продався. Єдине, чого не врахував видавець, геймери не люблять, коли їм підсовують зовсім іншу гру під назвою улюбленого бренду. Dead Space 3 перетворився в кооперативний екшен. На окрему критику заслужила введена в гру система мікротранзакцій, за допомогою якої гравці за реальні гроші могли купувати різні ресурси у грі. Хороший приклад, коли компанія сама вирішила поставити хрест на своїй франшизі. Але останнє творіння розробників оригінальної Dead Space, а саме Протокол Калісто, натякнув, що, напевно, не тільки видавець винен у провалах. Продажі нової гри ледь перетнули позначку у мільйон копій.
Isaac, to make us whole again.
Вже друга гра від EA. З чим у кожного гравця асоціюється Mass Effect? У когось це еталонне RPG, для декого це спогади про три стежки в кінці третьої частини, а для когось в голову приходить, що це гра практично із досконалим сценарієм. Ну а хтось згадує її перший ігровий трейлер, де одразу показали, що можна буде злягатися із прибульцями. Дійсно ж були часи. Серія мала багато протиріч, але залишалась у серцях гравців. І ось з моменту виходу останньої номерної частини проходить 5 років. Electronic Arts оголошує, що вже зовсім скоро ми побачимо нову гру у всесвіті ефекту маси. Однак уже на моменті, коли на E3 показали перший ролик, то в геймерів в голові відпечатується зовсім не злягання з іншопланетянами. Людей вразило, наскільки вторинний мала вигляд гра. Mass Effect Andromeda одразу розлетілась на меми. Графіка була не просто безбожно застаріла, сама анімація та міміка головних героїв виявилася жахливою. Коли розробникам ставили питання, чому в тому ж третьому «Відьмаку», який коштував розробці в 10 разів менше, із цим усе набагато краще. EA заявили, що ми нічого не розуміємо. Мовляв, це один з перших білдів гри, у фінальній версії все виправлять. Проходить ще 2 роки, і у 2017-му гра нарешті релізиться. Іронічно, але не виправили практично нічого. Герої, які мали емоції на рівні мувіків, виконаних на Garry's Mod, стали головними мемами сезону. Часу зробити гру було предостатньо, але тут результат дав мудрий менеджмент EA. Важливу гру довірили практично новачкам, які в більшості своїй навіть не грали в оригінал.
I fight for the right to choose our own fate. And if I die, I'll die knowing that I did everything I could to stop you. And I'll die free.
Liam, enough.
Right, sorry. I get a little pissed when people are trying to kill me.
І вже третя гра у списку від Electronic Arts. Цей видавець просто розуміється на псуванні великих серій ігор. Минулого року Battlefield 2042 просто втонув у негативних відгуках. Проблемою стала жадібність EA. У спробах наздогнати фінансовий звіт перед інвесторами вони наважились випустити недороблену гру. Довгі завантаження були лише половиною біди. Багато мережевих ігор на старті мають проблеми із серверами, тому на це гравці заплющили очі. Але коли за півгодини натикаєшся на третій баг поспіль, щось тут явно не так.
Журналісти на старті навіть в жарт пропонували розробникам з DICE відправити гру в дуже ранній доступ. Менше з тим, баги були не єдиною проблемою нової батли. Фанати скаржилися на величезні та пусті карти. Неозброєним оком було помітно, що люди, які відповідали за дизайн ігрових арен, не мали вдосталь часу, аби їх як слід протестувати та виправити до старту. Деякі з ігроробів, які пішли з команди під час розробки, казали, що їх змусив це зробити жахливий менеджмент. Саме ці люди приймали рішення про випуск гри так рано. Вже після повноцінного запуску Battlefield 2042, щоб привести усе до ладу, DICE знадобився майже рік. Але ми то запам'ятали, як через місяць після виходу батла програвала за кількістю онлайну українському екшену Shatterline.
I'm sorry, I don't play video games that lie to me, you know? I mean, I just don't participate in that. I don't believe in it. I think it's wrong, you know?
Це були 10 разів, коли продовження гри нас розчарували. Ви дивились канал UAGames, дякуємо за це. А також не забуваємо, що війна триває, а цей випуск ми можемо глянути завдяки могутнім українським збройним силам. Закликаємо підтримати наших героїв, посилання в описі відео. Скоро почуємося на каналі UAGames.